Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І ми сьогодні фарбуємось в Аврорі на 250 гривень. Ну що, подивимось, чи реально зробити цими засобами хоч якийсь макіяж нормальний. Погнали! Чесно кажучи, я була трошки скептично налаштована. Чи можна прям зробити повноцінний макіяж, типу з усіма засобами, а не так, як ми зазвичай з вами робимо якимось одним монопродуктом. Трішки походила, подивилась, щось таке набрала. У нас тут аж 5 продуктів. Почнемо з обличчя. Це в мене тут консилер Liquid Cover від LOVIT в ось такому світленькому відтінку 02. І є ймовірність того, що він буде занадто білий для мене. Чек з собою коштував 55 гривень. Наносимо. О-хо-хо-хо. Сподіваюсь, розташується нормально. Сьогодні в нас лаписько в ділі. Так як тону немає, я взяла лише один консилер, то розташовувати доведеться на все обличчя. Так, любі мої, наче і непогано виходить. Я думала, він буде значно світліший. Він то світлий, він трошки не такого відтінку, як моя шкіра, але непогано.
Я здивований.
І нанесемо другий шар вже як консилер під очі. Нормально на всі наші такі місця, які потрібно замаскувати. Ще разочок тушуємо. Консилер непоганий по консистенції, досить приємний такий. Шкіра після нього така м'якенька, така шовковиста. Слухайте, за 55 гривень. Я скажу вам, що це навіть дуже добре. Правда, боюсь уявити, з чого вони його роблять, що він має таку низьку ціну.
Це колеса.
І з баночками справляється, в принципі, теж досить таки непогано. Перекриває нормальненько так. Навіть зморшки не западає. Слухайте, це що за меджик такий? Ну як вам тон, який вийшов? Мені здається, дуже класно. За 55 гривень це знахідка. Далі йде ось така палетка тіней на 9 відтінків за 69 гривень. Ще й назва така цікава – Ugly Beauty. Теж від бренду LOVIT. Дуже красиві нюдові відтінки. Підійдуть на кожен день. Такі прям сяючі. І чому ж ми почали з палетки для тіней, питаєте ви? А тому, що ми не взяли ніякого контурингу з вами.
Ну, бо тоді б ми не вписалися в суму потрібну нам.
Ви ж знаєте, що я люблю одним продуктом намазюкати все на світі. Тому я подивилася, що тут є досить таки непоганий коричневий відтінок, який, в принципі, має нам підійти в якості скульптору.
Я дуже на це сподіваюся.
Не підведи! У-у-у. Що думаєте? В принципі, може бути. Я трішки підмішаю ось цього теплішого коричневого. Так. І разом у нас виходять <laughs> нормальні скули. І за 69 гривень у нас тут і скули будуть, і тіні будуть на очах.
Економія.
Тіні на скулах хороші. <laughs> Не сипляться, це вже дуже добре. Як завжди, проходимось ось тут трішки, щоб зробити красивий контури. І можна залишки навіть трішки на носик додати. Інколи мені цього хочеться, але я не сильно люблю контуринг носику і всі ці різні лайфхаки, тому що мені здається, що з цими лайфхаками ніс виглядає ще гірше, ніж був до того. Ну як вам? Скули на місці? Що скажете? Я думаю, досить таки класні вийшли скули, враховуючи, що це тіні. І в якості хайлайтера у нас тут з вами аж три відтінки. Ну, при бажанні можна ще й цей взяти, але то вже буде трошки занадто. Тому я думаю, давайте почнемо з цього відтіночку. Яскравенький, ось цей. Теж такий непоганий. І давайте ще ось цей на всяк випадок. Цей такий прям кусочками. Можемо всі змішати. Я думаю, погано нічого не буде. А, дивіться, як сяє. <laughs> От і хайлайтер знайшли. Так, тільки тушуємо пальчиком, бо вони такі трішки сипучі. Ну, бо це ж глітер там. Але я вам вже скажу, що мені дуже подобаються ці тіні як хайлайтер. Реально. І нас видно з космосу, я вам скажу. Трішки підбрівки. Звичайно ж, не обходимо зону у кутику очей. Коли ми висвітляємо з вами ось цю зону, ми значно збільшимо розмір наших очей. Тому старайтесь ніколи це не обходити стороною. Трішки на носик. І ось сюди на галочку. Ну як вам? Супер, правда? Палетка тіней для контуру прям шикарна. Поки що її відкладаємо, перейдемо до брівок наших. І я взяла ось такий олівчик для брів від Safi.
Чи Софі?
Може, якась француженка, не знаю. Підскажіть, як буде правильно.
От що що, а найбільше не люблю розпаковувати олівці від ось цієї штуки.
Олівчик двосторонній за 29 гривень. Ну, скажімо так, коричневий трішки з гірчинкою. З однієї сторони, а з іншої він темніший. Ось такі два відтінки виходять у нас. В принципі, має вийти дуже класний градієнт. Зараз подивимось.
А вони стійкі, так легко ще й не витираються.
Я спочатку роблю темну частину, затемняю серединку брівки і хвостик моделюю. Коричневий відтінок такий темнуватий для мене, але якщо наносити його небагато, то нормальненько. Олівчик добрий, він такий тверденький, те, що якраз потрібно для брів. В принципі, не можна навіть і стрілку коричневу зробити. До речі, це ідея. І навіть контур губ зробити коричневий. Ну, ми зараз подивимось далі, як діло піде в нас. І трішки це все розтушовую тепер щіточкою, бо я не хочу такий активний темний колір. Хочу, щоб вони були більш живіші. В цілому непогано. Я вам скажу більше, ми навіть можемо з вами окреме відео зробити за 29 гривень, де я зроблю повний макіяж вам цим олівцем. Якщо хочете, пишіть.
Давай.
І вже початок я моделюю світлою частиною олівчика. На руці він виглядав гірше. На брівках, слухайте, ще й навіть нічого так. Під мій рудий колір волосся, здається, що буде навіть непогано. Підтушуємо трішки.
Заодно знімемо лишнє. Гарний градієнт. Я в захваті. Я постійно згадую, скільки він коштував, і я реально, в шоці, <laughs> що за таку ціну є нормальні продукти. Я не скажу, що це олівець моєї мрії, але якщо немає інших варіантів, це дуже класна знахідка. Поки що я прям в захваті від тих продуктів, якими ми вже зробили макіяж. І щіточкою я трішки їх зачешу, бо гелю я не взяла. Якщо б ми робили вже макіяж з вами, напевно, за 300 чи 400 гривень, гель би там міг би бути. Повертаємось до палетки тіней, будемо робити макіяж оченят. Денний варіант, напевно, не вийде зробити, тому що мені хочеться нанести ось ці сяючі кольори. Та й, в принципі, будемо відвертими. У нас рідко коли бувають нормальні спокійні денні варіанти макіяжу.
Та.
Набирай ось цей теплий такий коричневий колір. Ну, в палетці він трішки сипеться, щіточкою, коли набираєш.
Сподіваюсь, на очах не так сильно буде сипатися.
Трішки сипеться. Пігментація нормальна, передає колір добре щіточка. Ось так затемняю кутик і складочку повіки. І залишки трішки стушовую. Ну, тушується добре колір, лягає непогано, плямочок не робить, це вже дуже класно. Так, дублюємо швиденько на іншому оці. Тепер набираю ось трішки цього такого холодного коричневого відтінку і ним додаємо глибини нашому теплому. І трішки в складочку, вже якби з залишками. Обов'язково забираємо ось це легенько, опа, щоб у нас не було баньок чорних під очима. І, звичайно, не забуваємо про нижню повійку, її також легесенько підкреслюємо. Ну, що скажете, як вам тушовочка? Я думаю, непогана, не критично вони сипляться, можна з ними справитися. І нашаровується колір також непогано. А враховуючи, що цими тінями ми ще й контуринг з вами зробили, то це взагалі супер.
Так.
Ось така база, основа у нас вийшла. Тепер ми сюди на центр повіки можемо додавати з вами будь-які відтінки, ну, в теорії. Зараз у нас є варіант додати або ось це золоце, яке ми брали як хайлайтер, але я не дуже хочу повторюватися, я хочу використати якісь інші кольори. І у нас є варіант взяти ось такий теплий або ось такий прям блискучий. Як думаєте, куди в мене потягнеться палець? Я думаю, сюди. Так, набирається щось він важко. А, він такий трошки жирнуватий. Ну, сяє гарно. А ось цей червоний, ну такий. Який би це вибрати? А ми з вами розтушуємо два, я думаю. І через те, що вони такі жирнуваті, доведеться наносити їх прямо ось так пальцем. Завжди, коли ви бачите, що це якісь блискучі тіні і якість така в них не люкс, ви враховуєте цей момент і наносите його одразу пальцем, тому що кісточкою воно все розтушується у вас по всьому обличчю. Я нанесла ось цей теплий відтінок сюди, і ось цей світлий золотий на початок повіки нанести. Ух, він прямо такий з блискітками, кусочками. І вони всі в мене тепер на щоках.
Але сяє гарно. І тепер сюди наносимо.
І це швиденько, дуже легкими рухами забираємо, тому що буде сяяти все зараз.
Якщо сильно розтерлось, можна ще раз консилеру бахнути сюди. Ну як вам? <laughs> Мені подобається. Святковість прям зашкалює. Звичайно ж, можна йти в АТБ.
Fantastic.
І ще можна трішки на нижню повіку додати, ще більш такий святковіший варіант. Око одразу ще більш виразніше стає.
Wow.
Беремо наш олівчик для брів. І, звичайно ж, без стрілочки ніяк. І найкраще, що я придумала, це ним же ж і зробити стрілочку. Одразу мінус, він дуже твердий для повіки, і ним трішки так неприємненько її робити, тому що доводиться досить таки сильно нажимати, щоб він дав колір. Але ось так потрішечки, і стрілочка наша виходить. Ну, щось таке в мене вийшло. Хочеться яскравіше, звичайно, бо вона зараз вийшла така з вами, типу, розтушована стрілка. Але реально дуже боляче ним наносити. Якби він був трішечки м'якше, можливо, було б легше з ним. І так непогано вийшло. В принципі, можна думати, що ми так і задумували. Далі в нас йде туш. Туш взагалі 30 гривень.
Я не знаю, яка вона там буде, чи нормальна, чи ні.
Також від бренду LOVIT. Ось така в неї здоровенна щіточка. Я бачу, цей бренд популярний в Аврорі. Там дуже багато засобів цього бренду. Так, ну що, профарбовуємо віки. Перше враження, вона трішки така не дуже зручна. Ну, під неї треба підлаштуватися, але і непогано. Прям така бочечка. В принципі, нормальна. В неї такі якісь щетинки з одної сторони довші, з однієї коротші. Цікава форма. Не навалює, дивіться, вони там прям розділені гарненько такі кожна. Хто любить такий легкий ефект від туші, вам прям сподобається. Я ж люблю, коли ці вії нафарбовані до космосу, тому так собі. Але я зараз спробую їх нашарувати. Щоб нашарувати, потрібно дати йому висохнути декілька секунд і тоді вже наносити другий шар. Але головне, довго не чекайте, тому що вони можуть задубіти і ви нічого не зможете зробити. Такі як лапки павучка будуть. Другий шар досить таки непоганий, нашаровується, це вже добре. Можна досягнути бажаного ефекту.
Ну, я думаю, на двох шарах можна і зупинитися.
Що скажете, ось такі віки виходять цією тушшю. Непогано, непогано. Але як вона може стільки вартувати? Мені здається, сам футляр вийде дорожче. Ну як вони роблять такі ціни низькі? Ну, от такі в нас оченята вийшли. Що скажете? Я думаю, нормальненько, в принципі, нафарбували.
Гарно.
Тепер у нас залишились лише губки. І для губ я взяла ось таку милоту. І це знову ж таки бренд LOVIT.
Така цукерочка, мені, звичайно ж, дуже сподобався сам дизайн.
Я думаю, це такий маркетинговий хід, тому що я не змогла пройти повз такої цукерочки, а ви змогли пройти повз? Малюсінька щіточка. Це що Ми маємо зробити макіяж маленькими ручками і цим аплікатором манюсіньким. Пахне цукерочками, вау! Клас, мені дуже подобається. Я не знаю, як вона буде ще на губах, зараз побачимо, але поки що дуже прикольно. Трішки дає відтінок. Вау! Почекайте, це просто блиск чи блиск тінт?
Я не знаю.
Блиск тінт, 64 гривні. Я відчуваю, що він там прям щось таке робить. Дуже зручний аплікатор, такий манюсінький. Я думала, буде незручно зробити, але ним дуже класно профарбовувати ось ці такі зони. Ви бачите, як він проявляється? Він темнішає. <laughs> Його наносиш, він прозорий, а він червоним. Вау! Клас! Я хотіла робити коричневий контур, але дивлюся зараз, що можемо і так залишати. Дуже класні губи виходять. Такі ніжні і сяючі, кенді прям мені подобається. І цей аромат, я прям його відчуваю на губах, такий приємний.
Хочеться одразу щось з'їсти солодке.
Ось такий макіяж у нас вийшов за 250 гривень з Аврори. Що скажете, як вам результат? Які засоби вам сподобалися більше, чим ви вже користувалися? І давайте по 10-бальній шкалі оцінимо продукти. Так, найбільше я даю балів, звичайно ж, палеті, тому що ми нею зробили дуже багато всього. І контуринг, і очі. Вона багатофункціональна. Далі буде консилер. Це тверда дев'яточка. Ним вийшов дуже класний тон, і реально навіть не скажеш, що у нас тут на обличчі лише консилер. І консилер з Аврори. Далі по балам у нас буде йти блиск. Це прям тверда вісімка, тому що він дуже класний, він такий приємний. Ми зараз ще з вами візьмемо таку витримо, подивимося, наскільки працює добре тінт. Далі йде олівчик, я думаю, 7 балів нормально для нього. Класний для брів, але для чогось іншого, ну, виявився так собі, він твердуватий. І найменше балів, на жаль, я даю туші, навіть не 6, я думаю, десь 4 бали, тому що, ну, мені результат то нормальний, але можна було б і краще. Ну що ж, експеримент, витираємо губки. О, клас! Він дав такий приємний, ніжний рожевий відтінок. І натуральненький. Пишіть, на яку суму нафарбуємось в наступному відео і, можливо, в якомусь іншому магазині. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!